Південноукраїнська атомна станція – об'єкт, який навіть у найважчі дні війни продовжує стабільно виконувати свою місію – забезпечувати енергію промисловість і населення. Попри часті відключення в енергосистемі, усі енергоблоки ПАЕС працюють на номінальній потужності. Проте навіть за таких умов атомники не можуть вплинути на те, коли у місті з'являється чи зникає світло.
Основним завданням атомної станції у нас є виробництво електричної енергії, ну як додаткове виробництво теплової енергії. Атомна станція наразі виконує свої планові зобов'язання на рівні сто відсотків, і на номінальному потужності блоків ми не просто не можемо більше випускати наразі електричної енергії. При цьому необхідно відзначити, що ринок електричної енергії розподілений між різними сферами впливу, і така сфера, як НЕК «Укренерго», який є оператором системи передачі, саме він відзначає, які графіки обмежень треба вводити в Україні, і наразі тільки від нього залежить, які черги будуть відключатися.
Тобто атомна станція виробляє електроенергію, але розподіляє її не сама. В Україні діє європейський принцип енергоринку, за яким відповідальність розділена між трьома секторами – генерацією, переданням і розподілом.
Після приєднання до Європейської енергетичної спільноти Україна, як і всі європейські країни, ратифікувала відповідне європейське енергетичне законодавство, в тому числі третій, так званий третій енергетичний пакет, який передбачає розділ відповідальності на три основні сектори. Це сектор генерації, сектор передачі енергії і сектор її розподілу кінцевим споживачам. Це зроблено для того, щоб три незалежні сектори не впливали один на одний, і таким чином була забезпечена і енергетична ефективність, і, скажімо так, оптимальне функціонування будь-якої енергетичної системи, будь-якої країни. Саме через це об'єкти, які входять до одного сектору, не можуть впливати на інший сектор. Таким чином, філія Південноукраїнська атомна електростанція як об'єкт, що генерує електроенергію і є складовою частиною генеруючого сектору, не може впливати на сектори передачі та розподілу, а саме сектор розподілу.
Отже, атомна станція виробляє електроенергію, яка далі передається до оператора системи передання НЕК «Укренерго». Саме це підприємство визначає графіки обмежень і вирішує, у яких регіонах необхідно вводити тимчасові відключення електроенергії. Після цього відповідальність переходить до операторів системи розподілу. У зоні діяльності Південноукраїнської АЕС їх два – дочірнє підприємство електричних мереж ПРАТ «Атомсервіс», яке обслуговує місто Південноукраїнськ, та Миколаївобленерго, відповідальне за село Костянтинівка. Ці компанії реалізують на місцях погодинні графіки відключень.
Ми працюємо з вами на номінальному рівні потужності І в нашому регіоні утворився певний дефіцит. Це пов'язано з декількома питаннями. По-перше, це вибита частина генерації теплової і гідрогенерації. Відбувається певним чином ділення. Дивіться, це як ваги, знаєте, які там уравноважені. От. Якщо е, цей, е, цю підстанцію, яку в НЕК «Укренерго» зруйнували, то у нас втрачається зв'язок там нашого регіону по відношенню там до західного регіону. Якщо подивитись там на генерацію в цілому і на споживання, то там в рамках цього ділення відбулося збільшення, ну, тобто втрата цього балансу, генерації більше, споживання менше. У нас навпаки відбувається, у нас, у нас більше споживання, менше генерації, розумієте? Тому втрата цього балансу. І от під, підтримання у цього балансу між генерацією і споживанням – це от задача оператора системи передачі.
На майданчику станції завжди є електроенергія, але це не той ресурс, який може бути технічно спрямований до загальної енергомережі. Насамперед, ця електроенергія необхідна для забезпечення внутрішніх технологічних процесів, охолодження реакторів, роботи систем безпеки, зв'язку та освітлення.
Вироблену електричну енергію, яка в, нами виробляється фактично на, на генераторах, вона ще поділяється як електрична енергія власних потреб станції. Це той об'єм електричної енергії, який, яку ми згенерували. Ми е, споживаємо на власні потреби, ми забезпечуємо весь технологічний процес е, відповідно до встановлених проектом вимог, е, живимо своїх цих споживачів. І ця електрична енергія ніяким чином не може бути передана ем, до населення. Це інший вид електричної енергії. Оце, це важливо розуміти. І коли кажуть, що там майданчик освітлюється, а в місті темно, ну, треба розуміти, що цю енергію, яку ми споживаємо на власні потреби, в тому числі і на освітлення наших об'єктів, ми ніяким чином не можемо транслювати в загальну мережу міста, оскільки це буде порушення відповідних норм і правил.
На Південноукраїнській АЕС наголошують, головне завдання атомників у будь-якій ситуації – забезпечити ядерну та енергетичну безпеку. Станція готується до різних сценаріїв, має аварійні процедури та резервні джерела живлення, аби навіть у найскладніші моменти зберегти стабільність.
Ми, як об'єкт підвищеної небезпеки, ми маємо, ми зобов'язані готуватися з врахуванням якби і досвіду того, що ми здобули на протязі всього, всього періоду агресії. Наразі перед початком опалювального сезону цього року були від, проведені відповідні навчання між диспетчерськими службами і оперативними службами нашого об'єкту і оператора системи розподілу регіонального центру. Ми підпорядковані в цьому питанні Южному регіону, це Одеса. Тому у нас є певний рівень готовності реагування на відповідні загрози.
На випадок повного знеструмлення, як це вже було під час блекауту у листопаді дві тисячі двадцять другого року, на станції передбачено декілька рівнів резервного живлення. Серед них дизель-генератори систем безпеки. Їхнє головне завдання – утримати ядерні установки в безпечному стані.
В разі погіршення ситуації у нас, як у працівників атомної електростанції, головною метою є забезпечення ядерної безпеки. Заживлення населення в цьому випадку – це другорядна задача. Це треба розуміти. От. Тому для нас основною задачею буде стабілізувати всі процеси технологічно. Для їх стабілізації необхідне електроживлення власних потреб. Після того, як ми це застабілізуємо, в залежності від того, яка буде ситуація після проходження саме фази аварійного, ми будемо розуміти, які в нас ресурси і можливості для відновлення живлення вже в рамках мережі.
Нині по Україні застосовують графіки погодинних відключень. Це складний, але більш контрольований процес, який формується заздалегідь. Якщо удари по енергетичній інфраструктурі триватимуть, енергосистема може перейти до аварійних відключень, більш раптових і непередбачуваних. Їх застосовують для балансування енергосистеми у випадках дефіциту потужності або пошкоджень, коли неможливо спрогнозувати обсяги та тривалість відключень. Проте такі дії є вимушеними і необхідними, щоб запобігти повному знеструмленню країни.